Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пане та панове! Слава Україні! Ми починаємо з вами посівну. Нарешті прийшов той момент, коли буде починатися основна посівна, і починається вона з перцю. Мене звуть Тетяна, я на каналі Тетянине подвір'я, я з Дніпропетровської області. Я вам обіцяла практичні заняття по тому, як висівати перець на розсаду, як його продавати, як його формувати, як його пікірувати. Сьогодні ми починаємо сезон посівний, основний сезон посіву овочів. В нашому регіоні, тобто це Центральна Україна, посівний сезон починається у лютому місяці. Зверніть увагу, буду сіяти в низенькі такі ящики, для того, щоб не розходувати лишній ґрунт. Ящик я обвернула в такий великий мішок для сміття. Я його розрізала і ось скотчем зафіксувала навкруги ящика. І ось в цей ящик буду набирати ґрунт. Ось я приготувала ящик, зробила рівчачки і вже у ґрунтосуміші зробила ці рівчачки і пролила їх ось цим розчином. Це розчин, тут є, як воно, корнеутворювач, і тут у мене фітоспорин вже розведений. Ним я пролила рівчачки, рівчачки вже пролиті, і ось уже отак ось починаю викладувати насінини. Сьогодні я з вами буду сіяти перець, називається білозерка. Білозерка – це ранній вид перцю. Це перець, який ми всі з вами знаємо, ми його любимо ще з давніх-давніх. Це один із найперших сортів раннього перцю. Сорт врожайний, сорт, який раніше сіяли по полях. Сорт перцю, який перший з'являється у продажі, і от ми сьогодні з вами будемо його викладувати. Викладую завжди в рівчачки, десь сантиметр між насінинами. От. І чому так? Тому що це профілактика грибкових захворювань. Перчик должен дихати, між рівчачками утворюється повітря, він як зійде, буде повітрячко, і воно не так буде хворіти на грибкові захворювання, такі як чорна ножка, Ось так я розкладаю свої насінини. Перець насіння доволі крупнесеньке, його легко розкладувати. От, і от таким способом це все робиться. Ось звертаю вашу увагу, як я розклала своє насіннячко. Ось весь ящик по рівчачках, так воно розложено. Десь густіше, десь рідше. Це не страшно, тому що я потім буду його пікірувати. Хоча перець пікіровку не дуже любить. Ну, в мене нема другого виходу, як його потім пропікірувати, тому що перець дуже довго сидить, він дуже довго проростає, і тому його треба посіяти трошечки заздалегідь. Тепер візьмемо земелечко, отак трошечки його присипемо десь на 1 сантиметр. Ось так. Розгорнемо, присипемо і далі знову поллємо. Перець довго сходить, тому я його завжди сію раніше. Є люди, які сіють у березні. Ну, для мене це критично, я люблю це зробити заздалегідь. Нічого йому не буде, тому перцю він десь з тиждень буде думати. Я перець не пророщую. Раніше пророщувала, возюкалася з ним, зараз не пророщую. Оце сухе насіння, яке є, таке посіяла, пригорнула. Перець завжди сходить при високих температурах. Йому треба зробити умови для того, щоб він гарно і швидко зійшов. Тому він пророщуватись у мене буде уже зразу в ящику, і пророщуватися він у мене буде на котлі. Поставлю на котел, там тепленько, накрию зверху рештою цього, мусорного пакету. Ось так. І він у мене буде так сходити. Отут в розприскувачі в мене теж зроблений розчин препарату Привікур. І привікуром я пролью зверху. Це такий препарат, який теж позбавляє нас грибкових захворювань. Він мені дуже подобається, я його давно використовую. Він недорого коштує, десь гривень 20-25. Тому, досить бюджетний препарат і досить дієвий.
Ось так прибризкали землю, землю промочили. Тепер я підпишу, що це в мене білозерка. Підписую я на ось таких цінничках, купую такі ціннички, воно клеїться дуже гарно, тоді не тіряється назва, пишу дату, пишу, що це білозерка. Сьогодні у нас 18 лютого. Ось я написала 18.02 білозерка, і у мене цей ящик буде вже помічений. Ще на що хотіла звернути вашу увагу, білозерка – це моє насіння. Білозерка – це сорт, сортове насіння. Ось воно продається ось в таких пачечках, можна його знайти. Але те, що я висівала сьогодні, це те, яке я збирала сама. Це те, що я вам казала, що дуже вигодно починати свою діяльність із сорту, не з гібридів. З гібридів насіння ми не збираємо, а з сорту можна зібрати насіння. Ще сьогодні хочу посіяти ось такий ось перець. Це теж сортовий перець, називається бугай, ранній сорт, маса плодів від 250 грам до 400, це товстостінний перець. Купила я собі всього ось 3 пакета. Це не буде на продаж розсада, це розсада буде для себе, для того, щоб зібрати на майбутнє насіння. В прошлому році я сіяла одну таку пачку, десь, не знаю, де сімена заділа, перець сподобався, тому купила в цьому році 3 пачечки, і з 3 пачечок це вийшло ось стільки ось насіннячка. Щось тут буде, відсіється, щось не зійде, щось зійде. Тому оце хочу розвести такий собі перець. Це помаранчевого кольору, товстостінний, гарний, солодкий, солодкий ранній перець. Те ж саме зробила рівчачки, рівчачки пролила фітоспорином із укорінювачем, додавала укорінювач із фірми «Чистий лист». І ось так розклала насіннячко, десь густіше, десь трошки рідше получилося. Ну, я хотіла один сорт вмістити, в таку в одну ємність. Зараз рівчаки пролиті, зверніть увагу, вони мокренькі, це також видно на відео. Далі я зараз його присиплю. Я засипала ґрунтом свої рівчачки і зараз за допомогою розприскувача просто зволожу зверху поверхню. Нагадую, тут у мене водичка з привікуром. Привікур – препарат від захворювань грибкових. Ось так приволожу.
І воно у мене буде пророщуватися. Перець, нагадую, полюбляє високі температури. Тобто він любить температуру вище за 25 градусів. Тоді він гарно сходить і не треба його пророщувати. Якщо в кого є така можливість, як у мене котел, то це найліпше місце, де перець гарно сходить. На цьому сьогодні буду заканчувати наше відео. На все добре. Хочу побажати вам гарних врожаїв, гарних сходів. Цілую, люблю, бувайте. Слава Україні!